У небі над Шато д'Е тиснява. Щороку у це село в швейцарському кантоні Во приїздять любителі аеростатів. Сотні відвідувачів приїхали, аби поспостерігати за польотами або і самим покататися на повітряних кулях. З самого рання пілоти готують свої аеростати до старту. Спочатку вентиляторами вони заганяють холодне повітря у розкладені на землі нейлонові оболонки. Решту роботи виконують пропанові горілки. Щонайменше година минає, перш ніж куля аеростату повністю надимається. Жеральдин Фаснахт одягає свій спеціальний крилатий костюм. Швейцарська екстремалка збирається цього разу не лише покататися на аеростаті, а й вистрибнути з нього.
If it's a lot of wind,
Якщо на горі буде дуже вітряно, нас віднесе далеко звідси. Але з нашими костюмами ми можемо назад і прилетіти.
but as we have really big wingsuits, normally we can fly back.
У той час, як Жеральдин Фаснахт вже здіймається в небо, Джесіка Шварц та Філіппе Дюву от-от вирушать. Для обох пілотів-аматорів фестиваль у Шато д'Е – чудова нагода зустрітися з однодумцями. Джесіка буде управляти аеростатом. Для неї це вперше у таких складних умовах.
Das Schöne am Ballonfahren ist eigentlich die Freiheit in der Luft und das Draußensein und ja, über allem so zu schweben.
У польотах на аеростаті найкраще – це свобода у повітрі, можливість ширяти над усім.
Und naja, alles wird auf einmal ganz klein unten und ganz unwichtig.
Унизу все таке маленьке і непоказне, просто мрія.
Und das ist traumhaft.
Пілоти насолоджуються краєвидом швейцарських Альп. Раптом щось іде не так. Куля летить не вздовж долини, як заплановано. Її відносить вітром у гори.
Jetzt nicht.
В аеростаті Жеральдин Фаснахт адреналін теж зашкалює. Вона готова до стрибка з висоти тисяча п'ятсот метрів. Жеральдин Фаснахт запалює димову бомбу для глядачів унизу і стрибає. Стартовий майданчик, до якого Жеральдин має повернутися, тепер досить далеко. Швидкість екстремалки у польоті до ста вісімдесяти кілометрів за годину. Через чотири хвилини після стрибка Жеральдин відкриває парашут. Приземлення точно за планом на стартовому майданчику Шато д'Е.
I told you before, the difficulty is always to come back because as with the, the balloon, we have just to follow the air.
Як я й казала, складність полягає у тому, щоб повернутися, бо у повітрі ми безсилі.
And uh, by the time we were there, we were already pretty far away, so we had to wait to come back a little bit to the balloon and then to be sure that we could come back with the wingsuit.
І нас занесло доволі далеко, тож довелося почекати, коли нас понесе назад, перш ніж стрибати і летіти.
Тим часом Джесіка Шварц та Філіппе Дюбу в своєму аеростаті теж успішно побороли труднощі з вітром.
Also wir haben die richtige Richtung wieder gefunden, indem geschaut haben, in welche Richtung geht es in welcher Höhe.
Нам вдалося розвернутися у правильному напрямку, прослідкувавши, куди дме вітер на якій висоті.
Und wir passen jetzt die Höhe wieder an, dass wir wieder in die Richtung kommen, wo wir hinfahren wollen.
Тепер ми полетимо куди треба.
Заледве віднайшовши напрямок, пілоти заходять на посадку. Місце для приземлення обмаль. Головне – не сісти на один з будинків поблизу.
Comment? Ah, es ist celui-là, d'accord.
Про що ви говорите?
Dass wir liegend gelandet sind und dass Philipp meint, dass ich das sehr gut gemacht habe.
Приземлились лежачи, але я чудово впоралася, бо це було на швидкості дев'ятнадцять кілометрів на годину.
Weil wir nämlich mit neunzehn Stundenkilometern gelandet sind.
Це багато чи мало?
Das ist relativ viel.
Досить багато.
<laughs>
Обоє згортають свою повітряну кулю. За ними уже вирушила машина Шато д'Е. Потроху небо над швейцарським селом порожніє. Останні аеростати ідуть на посадку.